Та ну, шумнувато. Сейчас 900 обертів, то 79-80 дБ. 2000. 84, 85. 86 даже доходить. А вон Макс 87. Шумно тут. Шумнувато. Так. Віброізоляція. Один лист накинув, вже почти його докатую. Ще ось о. Остався низ і все. Так, які советы я хочу дати? Закатувати усилителі. Типа, оцей усілок, оцей усілок. Нема ніякого смысла вообще. Закатувати треба оце. Листи, полості. Який совет ще? Зразу намічайте всі дирки. Положили сантиметр. Одігнули, намітили. Чик-чик. Все. Закатали. Потім канцелярським ножиком. Підігнали його, все. Викинули. Все. Бо потім, якщо закатати, їх шукати потім, ой, як удобно. Їх потім не знайдеш. Усі отверстия, які є. Шумовіброізоляцію я займаюся професійно. Четвертий год. То і щось мені казати, доказувати взагалі немає ніякого смысла. На пол. Моторний щит. Вообще в ідеалі сюди четверку. То есть, сейчас у мене Alumat Acoustics четверка. Моя любима шумка це. То есть, закатувати надо сильно. Сейчас на вулиці у нас десь около плюс 7, то есть феном взяв десь до 50, нагрів, закатав. Давить на валік надо сильно. Ті, хто закатують оце отак от. Отак взяв щось і легесенько щось там без усилля закатує, бля, хуйня повніша. Ну, на полу то їй нічого не буде, а як на щиту отут, да, на моторному щиту чи на боковушках оцих, то більше всього, що вона отпаде. І нельзя, щоб оставалася влага тут, то есть пустишки. Завоздушення, да? Тобто весь воздух треба отсюда виганяти. Тобто, якщо пішло вздуття десь отут, а взяли там ножичком взяли, отам, да, отак, ого, і все, закатали. Тобто, бо, блін, там буде постійно влага, буде конденсат, воно там буде згнивати. Валік в ідеалі мати металічний і отакий довгий. Бажано. Залізти, підлізти десь, то есть, ну, удобно. Перший слой — це вібра. Потім шумоізоляція. Потім уже шумопоглотитель буде. Товстий, отакий, акустичний. Тобто максимально повна обезжирка кабіни, кстати. Ходимо босячком, двоє носків одів, все. І заебись. Закатувати треба так, щоб оцих кубиків не оставалося вообще. Тобто їх треба закатувати в ноль. Все, віброізоляція кабіни закончена.
Все, що можна було, все закатав, усі ямки, впадини, виступи. По максимуму. Отут катати нема ніякого смисла. Тобто нічого не дасть воно там, ну, то есть пустишки. Отут теж оце усілок. Моторний щит тут особо і не закатаєш. Чуть-чуть латками, хоч воно нічого і не дасть, я більше чим впевнений. Ну хай буде, тому що викидати жалко. Кусочки ті. Боковушки. Всі впадини, виступи. Все закатано чітко. Капітально. Задня стінка. Закатана теж. Чорне ото то усілок, так як я вже казав. Нема толку я катати, в общем, отак. Таким образом. Отут катати теж нема ніякого смисла. Це усілок. Ну, тут я накатав, я ж кажу, жалко викидати, типу, теж. Мать, хай буде. Що якось так. Отам, отам, отам. В общем, якось так. Все, а шумку бажано треба буде підганяти повністю під оці всі виступи, щоб пустишок оцих не було.